Мої вітання! В ефірі новини міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кремінь. Сьогодні у випуску. На площі Леніна здійснили демонтаж хлібного кіоску, який було встановлено з порушенням чинного законодавства. Ймовірно, що до кінця поточного року мешканці селища Світлого прийматимуть у користування довгоочікуваний медичний заклад. Впродовж двох днів на базі Дніпродзержинського обласного музичного училища проходив щорічний вокальний конкурс «Співоча перлина». Міська влада виходить на новий рівень боротьби з кіосками та малими архітектурними спорудами. Нещодавно в місті, згідно з розпорядженням міського голови Станіслава Сафронова, була створена робоча група з питань розроблення загальної концепції організації та проведення демонтажу тимчасових споруд та звільнення незаконно зайнятих земельних ділянок. У її склад увійшли представники профільних департаментів міської ради, депутати та представники громадських організацій. Основна мета – знайти законний шлях очищення міста від недобросовісних підприємців.
Останнім часом проблема незаконно встановлених мафів у місті набула широкого розголосу. До радикальних заходів міську владу закликає громадськість та окремі депутати. Кажуть, на сьогодні важко згадати район міста, де не було б кіоску. Як наслідок, у місті безконтрольно продають алкогольні напої та тютюн неповнолітнім, міський бюджет недоотримують податкових коштів з оренди землі тощо. Голова робочої групи Юрій Білобородов впевнений, що потрібно розробляти нову систему роботи, адже та, що є, зокрема демонтаж через суди, не працює. Тому, провівши аналіз земельного законодавства та правил благоустрою, було озвучено низку пропозицій. Зокрема, до відповідальності несумлінних підприємців можна притягнути згідно із законом про благоустрій.
На об'єктах благоустрою, відповідно до статті шістнадцятої, оце ключовий момент, забороняється, крім іншого, самовільно встановлювати об'єкти, об'єкти зовнішньої реклами, торго-, торговельні лотки, павільйони, кіоски тощо. Тобто чинним законодавством це <clears throat> оговорено. Відповідно до закону, до відповідальності за порушення законодавства у сфері благоустрою населених пунктів притягуються особи, винні у самовільному зайнятті території об'єкта благоустрою населеного пункту. пункту. Це стаття сорок два цього закону.
Демонтаж тимчасових споруд, продовжив Юрій Білобородов, не підлягає під поняття звільнення земельної ділянки, адже вони не є об'єктом будівництва. Аналіз законодавства показав, що демонтувати кіоск без рішення суду можна на підставі регуляторного акту міської ради. А якщо для цього потрібно проводити руйнівні роботи, чи то конструкції, чи то остову, то тут без рішення суду не обійтися.
Із ста двадцяти там тимчасових споруд, які зараз самовільних, дев'яносто п'ять відсотків це ті, які встановлені самовільним шляхом монтажу вночі без опов-, пов'я-, бе-, без, е, зв'язання з землею. Розумієте? Тобто, як, якщо ми розробимо з вами порядок демонтажа, то дев'яносто п'ять процентів ми очистимо місто. Остається п'ять процентів, е, які ми через суди, я думаю, ми здолаємо їх, їх демонтаж.
Присутні погодилися з пропозицією розробляти акт на основі закону про благоустрій в містах та внесли свої корективи. Загалом же прийшли до висновку, що потрібно якнайшвидше розробити механізм демонтажу незаконних кіосків, залучити до цього кошти депутатів, міліцію та техніку комунальних служб. Наприкінці наради було вирішено зустрітися через два тижні. За цей час розробити проект акту та виставити його першу редакцію для громадського обговорення на офіційний сайт міської ради.
А тим часом громада міста розпочала рішучу боротьбу із незаконними мафами. За останні декілька років самовільно встановлені хлібні кіоски буквально заполонили весь Дніпродзержинськ. А останній випадок порушення закону, коли споруда опинилася на тротуарі та наполовину закрила вікна першого поверху житлового будинку, виявився, як то кажуть, останньою краплею. Як сьогодні люди захищають права територіальної громади міста, бачила наша Катерина Узунова.
двадцять шостого листопада небайдужі до цієї проблеми люди зібралися на акції протесту, яку провели безпосередньо біля незаконно встановленого кіоску. Продавчиня, яка побачила натовп, швиденько втекла, тож вести діалог було ні з ким.
По закону этот киоск, я знаю, не имеет никаких документов. Второй момент, почему мы собрались сегодня, потому что мы двадцатого проводили круглый стол с общественными организациями. Они здесь все присутствуют, я не буду перечислять, которые э, и не безразлична судьба города Днепродзержинска. И не просто не безразлично, мы сегодня разрабатываем механизм демонтажа незаконных киосков, подчеркиваю, незаконных малых архитектурных форм, которые необходимо убирать.
Нагадаємо, що ця споруда з'явилася у центрі міста вночі з дев'ятнадцятого на двадцяте листопада.
Она заняла восемь минут. То есть люди тупо подъехали ночью в темноте, быстро его бросили и уехали. Там также был второй киоск, он сейчас установлен возле, э, по улице Мурахтова, перекресток с Ленина, в сквере.
Вже наступного ранку люди завітали до Заводської райради, де їм повідомили, що ніяких дозволів на встановлення мафа районна влада не надавала. Шукати правди вирішили у правоохоронних органах.
Составили заявление, по нему никакого движения. То есть я, я не вижу. В милиции, по крайней мере, сказали при обращении, что исполнитель не назначен, никакого движения по этому заявлению нет. Сейчас утверждают совершенно обратное. То есть когда люди обращаются в заводской райотдел, говорят одно. Когда уже обращаются общественные организации, ну, Говорят совершенно другое.
Коли мешканці зрозуміли, що офіційним шляхом нічого не доб'ються, звернулися за допомогою до громадських організацій, яким не байдужий той факт, що незаконно встановлені споруди у прямому сенсі розкрадають місцевий бюджет, адже щомісяця не додають туди тисячі гривень.
И мы решили сегодня выйти на акцию сюда, несколько общественных организаций, чиновники, депутаты горсовета, чтобы поставить на точку в этом деле. Э, Сейчас разрабатывается схема, как э, демонтировать эти лотки, э, чтобы это было законно, чтобы э, ну, как бы правоохранительные органы они не имели никаких претензий.
Сьогодні люди зібралися для того, щоб продемонструвати власникам споруди рішучість своїх дій та змусити їх прибрати незаконно встановлений кіоск.
Если этот киоск не будет демонтирован сегодня, значит, я вам хочу сказать, что я не буду озвучивать фамилию сегодня, но э, завтра, послезавтра я озвучу. Я общалась с начальником службы безопасности хлебзавода номер десять. Он мне пообещал, что сегодня в течение вот до завтрашнего утра киоск будет демонтирован.
Отже, якщо протягом доби власники споруди не приберуть її власними зусиллями, за справу візьмуться громадські активісти та самостійно демонтують кіоск.
Та поки цей матеріал готувався до ефіру, нашим кореспондентам стало відомо, що незаконно встановлена мала архітектурна форма вже демонтована. Кіоск зник так же раптово, як і з'явився. За свідченнями мешканців будинку, що знаходиться за адресою Леніна тридцять, споруду демонтували пізно ввечері двадцять шостого листопада. Отже, громадськість може святкувати першу перемогу у нелегкій боротьбі з самовільно встановленими кіосками. Днями перший заступник міського голови Олександр Черненко здійснив об'їзд медичних закладів міста, в яких тривають ремонтні роботи. Серед них був другий міський центр первинної медико-санітарної допомоги, друга амбулаторія та новий медичний пункт в селищі Світлому, де вже багато років стоїть проблема нестачі медичних закладів. В якому стані на сьогодні споруди і коли люди відвідуть вже оновлені заклади, тему продовжує наступний матеріал.
З селищем Світлим проблема існує вже багато років. Територіально це Дніпропетровський район, тому до складу міста його так просто не приєднати. На сьогодні, розповідає заступник міського голови Сергій Понізов, до комунальної власності вже передано десять будинків, в них ведуться роботи з установки автономного опалення. В одному з цих будинків і вирішили відкрити довгоочікуваний населенням медичний пункт.
Было принято решение одну из свободных квартир, которая расположена в жилом э, секторе, мы вывели его из жилого состояния э, в нежилое, э, выполнили э, проект капитального ремонта и э, выполнили, собственно говоря, работы э, в жилой квартире, где э, предусмотрели две комнаты где для приема больных, э, санузлы для посетителей, санузлы для медперсонала.
Будет принимать медицинская сестра ежедневно, где будет по необходимости приезжать врач общей практики, оказывать будут браться все анализы, будет манипуляционный кабинет, будет кабинет прививок. То есть деткам будут делать там прививочки, то есть та помощь, которая необходима на первичном уровне, будет оказываться в полном объеме. Потому что основная категория, к сожалению, жителей поселка Светлого – это люди пенсионного возраста.
Директор департаменту охорони здоров'я розповідає, цей медичний заклад був вкрай потрібний. В селищі біля шістсот мешканців. Амбулаторію можна відкривати в населеному пункті, де не менше трьох тисяч людей. Один медичний заклад тут вже є, але хворим людям геть незручно діставатися іншої частини Світлого. По закінченню ремонту, на яке сподіваються вже до кінця року, в Світлому буде працювати лікарняний пункт. Ведуться роботи і в другій лікарні та амбулаторії. Ці приміщення відбудовані ще до війни. Фасади зношені, потрібні ремонти. Роботи тривають і за дорученням міського голови, каже його заступник Олександр Черненко. Представники влади ведуть їхній постійний контроль. Проте ремонт медичних закладів не єдине завдання, пов'язане з охороною здоров'я.
Треба, як на мою думку, забезпечити ще е, запуск амбулаторії на лівому березі, щоб розділити два потоки. І е, дуже важливо е, в районі двадцять сьомої і двадцять восьмої школи. Е, на сьогоднішній день там не тільки е, амбулаторія повинна з'явитися, ми дум-, думаємо, що доб'ємося, і аптечний пункт в тому числі.
Крім цього, розповідає Олександр Черненко, вони планують наступний рік назвати роком здоров'я, ввести в дію розроблену електронну систему обліку пацієнтів.
Є поки що затримка за центральними органами влади, а я думаю, що у дві тисячі п'ятнадцятому році ми вийдемо на те, що ми будемо бачити в електронному режимі, який пацієнт, до кого звертається. З-, є поки що деякі питання щодо збереження, ну, таємниці пацієнта, але я думаю, що ми не будемо винаходити велосипед в цьому сенсі, візьмемо досвід з інших країн.
Олександр Черненко зауважив, медицина повинна виходити на вищий рівень, ставати якіснішою.
А от у юнацькому відділі Центральної міської бібліотеки імені Тараса Шевченка розпочався тиждень православного кіно. До тридцятого листопада всі бажаючі можуть завітати до бібліотеки об одинадцятій тридцять, тринадцятій та сімнадцятій годині і безкоштовно переглянути запропоновану стрічку, а за бажанням навіть подискутувати. Мета тижня православного кіно – нагадати молодому поколінню про велику цінність якостей справжньої людини.
Починаючи з вівторка для читачів бібліотеки юного віку стартував тиждень православного кіно. Завідувач юнацьким відділом бібліотеки розповідає, ідея була вирощена і втілена в життя і їхнім колективом, і давніми партнерами – благодійним фондом «Златоуст» і Дніпродзержинською єпархією. Репертуар кіно підбирали для глядачів переважно молодого віку, але, зауважують організатори, цікаво буде всім без виключення.
Фильмы, которые мы будем показывать сегодня, они сегодня, начиная с сегодняшнего дня и всю неделю, это э, фильмы на глубоко нравственные темы. Фильмы о добре, любви, милосердии, о семейных ценностях. То есть э, мы подбирали таким образом фильмы, чтобы они каким-то образом смогли ориентировать нашу молодежь в каких-то жизненных ситуациях. Э, Темы для них очень актуальны, и поэтому, я думаю, не оставит никого равнодушных те фильмы, которые мы подобрали для просмотра.
Отець Олександр, що в міській єпархії опікується молодим поколінням, розповідає, за часів розвитку православ'я було створено чимало тематичних стрічок. Цікаво й те, що християнські мотиви, зауважує отець Олександр, можна знайти і в таких екшенах з філософським підтекстом, як, наприклад, «Матриця». Для першого показу обрали документальну стрічку про монастир на межі України та Румунії.
Сегодня мы будем смотреть сугубо православный фильм, фильм документальный, который, если не ошибаюсь, в две тысячи девятом году стал фильмом, лучшим фильмом на православных кинофестивалях. Фильм называется «Форпост». Фильм про монастырь на окраине, можно сказать, нашей страны, на Западной Украине, на границе с Румынией, где при монастыре устроена как лечебница, так и детский приют для того, чтобы детишек, которые стали сиротами, которые по тем или иным причинам по своей болезни были брошены родителями, это детишки с Д Ц П и с другими тяжелыми заболеваниями, и вот братья монастыря занимаются их воспитанием.
Отець Олександр розповідає, ця стрічка для тих, хто втратив сенс життя, впав у депресію, шкодує себе. Полишені батьками важкохворі діти змушують переоцінити те, що ми маємо. Дякувати Бога за здоров'я, а самовіддана любов, велика жертва та непроста робота церковних людей викликають повагу та захоплення. Організатори тижня кіно сподіваються, що їхня акція зробить світ дещо добрішим, нагадає молоді безцінну важливість любові, поваги та милосердя.
Впродовж двох днів з двадцять четвертого по двадцять п'яте листопада на базі Дніпродзержинського обласного музичного училища проходив щорічний вокальний конкурс «Співоча перлина». Першого дня для глядачів та журі виступали вокалісти з сольного академічного співу у супроводі фортепіано. Другого дня журі оцінювали сольні виступи студентів, які навчаються за напрямом естрадного співу. Цей конкурс проходить вже шостий рік поспіль. Спочатку участь у ньому брали студенти Дніпропетровщини, а на сьогодні конкурс стрімко вийшов на міжнародний рівень, адже його учасниками стали учні з сусідньої Білорусі. Як проходив співочий конкурс, бачила моя колега Анна Дзьоба.
Протягом віків народні митці створювали та відточували велику кількість за жанрами народних пісень. Виробили різні способи пісенного виконання та вокальну стилістику. Народний спів є тим джерелом, з якого походять та живляться різні види вокального мистецтва. Під час шостого відкритого вокального конкурсу «Співоча перлина», в якому брали участь студенти музичних навчальних закладів, присутніх підкорювали народними піснями, романсами, співочими номерами з мюзиклів, академічним співом. Їх виступи оцінювали компетентне журі.
Но главное, что это конкурс классического вокала. Завтра, по-моему, будет э, конкурс эстрадного вокала. Ну и хорошо, что они рядом сочетаются. Это не намного отличается, так сказать, по способу звукоизвлечения, но э, поскольку есть такая разница, значит, классический и эстрадный, то их не хотят смешивать в одно.
Конкурсанты, которые заняли у нас первые места, успешно продолжают учебу. Некоторые уже заканчивают, уже и работают. И те проекты, в которых они участвуют, они очень разнообразны. Мы стараемся поддерживать международный уровень конкурса.
Такий конкурс єдиний у своєму роді на теренах Дніпродзержинська, говорить директор музучилища Ірина Великодна. Перш за все, відмінний він від інших тим, що виконують тут лише пісні під живий акомпанемент, жодних фонограм та мінусівок.
В конкурсе принимают участие студенты и Кировоградской области, и Донецкой области, и Полтавы. И даже два года подряд у нас были участники из Беларуси. Не все участники смогут приехать на этот конкурс, не у всех есть возможность лично поучаствовать. А мы также ввели дистанционное прослушивание в режиме онлайн. Так что те участники, которые не смогут приехать сюда, они, наше жюри будет слушать его вот в таком вот, в таком варианте прослушивания.
На сегодняшний день к нам должны были приехать и из Запорожья, у нас есть заявки, и из Северодонецка, но, видимо, в связи с вот этой сложной ситуацией это не состоялось. Мы э, надеемся, что мы сможем сегодня связаться по скайпу. Если это не сегодня состоится, то завтра мы будем пытаться входить в систему, и таким образом мы прослушаем наших участников, которые не, не смогли приехать.
Лише фортепіано чи акапелла. У Дніпродзержинському училищі демонстрували свої творчі здібності, свою любов до пісні, до вокалу, до мистецтва студенти віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Також через складний політичний стан України для учасників з країн Ес Ен Де та дальнього зарубіжжя відбудеться дистанційне онлайн-прослуховування.
Он для меня очень много значит, так как я не первый год уже принимаю участие на разных э, конкурсах. Э, Это большой опыт э, видеть своих э, соперников, свою конкуренцию, э, чувствовать, знаете, накал такой. Э, Ну, знаете, я не могу сказать, что победа – это главное. Главное – участие, видеть э, уровень. Нужно поставить себе определенную планку. Сосредоточенность, скорее всего, э, на своем голосе, правильное голосоведение и, естественно, образ.
Першими демонстрували свої таланти студенти, які щойно розпочали свій співочий шлях у професійному напрямку.
За результатами конкурсу журі визнало переможців у чотирьох категоріях. Переможців конкурсу, володарів гран-прі, лауреатів першого, другого та третього ступенів нагородили дипломами та кубками. Викладачі, концертмейстери і інші учасники також не лишилися осторонь. Їх працю відзначили почесними грамотами.
У залі Дніпропетровської спортивної школи номер три пройшов чемпіонат області з п'ятиборства, в якому виступали понад сто учасників всіх вагових категорій. Цей вид спорту легкої атлетики включає в себе стрибки у висоту, довжину, штовхання ядра, біг на шістдесят метрів з бар'єрами, а також на тисячу метрів для юнаків та вісімсот метрів для дівчат. Дніпродзержинськ у змаганнях представляли легкоатлети ДЮСШ номер три, які тренуються на базі спортивного комплексу «Прометей» у Сергія, Раїси і Віктора Андросович та вихованці тренера Сергія Гужви із коледжу фізичного виховання. Легкоатлетика із ДЮСШ номер три, чотирнадцятирічна Дар'я Попадюк завоювала срібну медаль.
За нагороду у трьох вікових категоріях боролися дев'ять спортсменів із Д К Ф В, п'ять юнаків і три дівчини. Першими на старт вийшли наймолодші спортсмени тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років народження. Студент першого курсу Микита Коваль у важкій боротьбі став чемпіоном, набравши дві тисячі сімсот вісімдесят чотири очки. У віковій категорії тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого — дев'яносто сьомого років народження від Д К Ф В виступали дві дівчини і два хлопці. Юнаків представляли спортсмени-другокурсники Станіслав Гаврик та Богдан Курдес. В їх віковій категорії змагалася п'ятірка легкоатлетів. Не дивлячись на те, що хлопці вперше виступають в п'ятиборстві, вони створили хорошу спортивну атмосферу і боролися між собою. Стас переміг майже в кожному виді і, набравши дві тисячі двісті дев'яносто сім очок, посів перше місце, а його друг по команді зміг стати другим. Найгостріша боротьба проходила серед молоді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого — дев'яносто п'ятого років. Колишній студент Д К Ф В Максим Левшин і другокурсник Ігор Рискус боролися до кінця в кожній дисципліні. Здобувши перемогу в останньому виді бігу на тисячу метрів, Максим Левшин виграв ці змагання з сумою дві тисячі вісімсот сімнадцять очок. Ігор Рискус відстав від нього всього на сімнадцять очок.
І наприкінці випуску про погоду на п'ятницю двадцять восьме листопада. За прогнозами метеорологів, по місту буде хмарна погода. Вдень можливі невеликі опади у вигляді снігу. Денна температура повітря становитиме один градус нижче нуля. Вночі знизиться до мінус трьох. Вітер північно-східного напрямку до двох метрів за секунду.
А на цьому у мене все. У студії працював Володимир Кремінь. І пам'ятайте, ніхто не знає, що його в житті чекає, та сподіватися завжди потрібно на краще. Бажаю вам тільки приємних новин і позитивного настрою. До зустрічі!